Всім привіт! Презентую вам лот. Це куртки для мам. Вони представлені однією моделею та в двох забарвлень. Є спеціально такий капюшончик для немовлятка. Він знімається, також може бути як звичайна курточка. Вона більш іде такого осіннього або весняного варіанту. Є такі ось тут кишеньки. Всередині є для бутилочок. Зручні. Так воно затягується на талії. Так воно ще ось виглядає. З таким, бачите, дуже зручним карманчиком для немовляти. Такі йдуть манжети в нас. В лоті їх буде 4 штуки, розміру 38, 40 та 44. Вартість лоту у нас 2130 гривень. А собівартість однієї куртки всього 532 гривні. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші YouTube канали, ставте вподобайки і слідкуйте за новинками. Всім дякую та гарного дня!